Випуск місцевих новин продовжує ефір телеканалу «Сфера-ТВ». Актуальна станом на цю годину п'ятниці, двадцять четвертого травня, інформація з життя Рівного та області. Далі у денному огляді. Вітаю. Рівненщина продовжує нести втрати на війні. двадцять першого травня під час виконання бойового завдання в районі села Сокіл Донецької області загинув житель Бронників Юрій Гордійчук, тисяча дев'ятсот вісімдесятого року народження. Обірвалося життя і легкоатлета Олега Мельничука, тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року народження, мешканця села Дубляни. А сьогодні в Боремельській громаді прощалися із воїном Віталієм Костюкевичем, тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року народження, який помер внаслідок тяжкої і тривалої хвороби. Світла їм пам'ять. Рятувальники Рівненщини ліквідували пожежу у Вараському районі. Учора, двадцять третього травня, ДСНСники отримали повідомлення про займання у селі Морочне. Горіло побутове сміття на відкритій території на площі один гектар. Причина та збитки встановлюються. Загалом шість пожеж на відкритих територіях загальною площею два гектари ліквідували вогнеборці Рівненщини впродовж минулої доби. Підпалив будинок через ревнощі. Жителю Рівненського району загрожує кримінальна відповідальність. Інцидент стався двадцять першого травня у селі Колоденка. В обідню пору п'ятдесятиоднорічний чоловік разом із співмешканкою та односельчанином випивали. Близько п'ятої вечора на ґрунті ревнощів між подружжям виник конфлікт. Тож чоловік узяв каністру з пальним, облив ним холодильник, підпалив і пішов. Жінка з односельцем в цей час були в будинку, тож господині вдалося самотужки загасити вогонь, проте він встиг пошкодити побутову техніку та стіни. п'ятдесятидворічна жителька Колоденки викликала правоохоронців. Поліцейські розшукували зловмисника, проте невдовзі він сам повернувся додому. Свою провину визнає. Розпочато досудове розслідування та вирішується питання про повідомлення йому про підозру. Навчальний рік на Рівненщині добігає кінця. У дев'яноста відсотках шкіл області останні дзвінки відбудуться тридцятого-тридцять першого травня, урешті на тиждень пізніше. Крім того, до кінця травня триває зарахування учнів до першого класу. Загалом прогнозують трохи більше тринадцяти тисяч першокласників. Далі пряма мова.
Цьогоріч на Рівненщині ми маємо більше шістнадцяти тисяч дев'ятикласників і майже дев'ять тисяч, майже десять тисяч одинадцятикласників. Традиційно у школах завершується рік проведенням свята останнього дзвоника. Звертаю увагу на першочергові заходи безпеки з цього приводу і обмеження часу традиційних лінійок. Свідоцтва з відзнакою отримують майже тисячу випускників дев'ятих класів, а також золота медаль за високі досягнення в навчанні у нас планується для нагородження п'ятдесят шість, п'ятсот шістдесят три наших одинадцятикласника, а також двісті одинадцятикласників, які отримують срібну нагороду. Дата видачі таких документів чотирнадцяте червня і вручення організовує заклад освіти.
На підпитку перевозив дитину без мотошолома на електроскутері. Днями у Дубні патрульні помітили водія електроскутера із малолітнім пасажиром. Двоколісний був без номерного знака, а під час спілкування з керманичем інспектори виявили ознаки алкогольного сп'яніння. Огляд на місці зупинки показав нуль цілих шістдесят сім сотих проміле. Патрульні встановили, що чоловік вже двічі протягом року піддавався адміністративному стягненню за керування транспортними засобами в стані алкогольного сп'яніння, а також позбавлений судом права керування на п'ять років. На водія склали два протоколи. У Рівному оштрафували горе-паркувальників. Інспектори департаменту муніципальної варти опрацювали вулиці міста та Ж К на Щасливому. Саме там було винесено шістнадцять постанов. Департамент муніципальної варти закликає паркуватися відповідально і згідно правил дорожнього руху. Рівне долучилося до відзначення Дня героїв. У міському парку культури та відпочинку імені Тараса Шевченка відбувся концерт, на який запросили захисників, які відновлюються від отриманих на фронті поранень. Були на дійстві і наші журналісти.
Віктор Сторож з позивним «Адвокат», військовослужбовець Тернопільщини. У цивільному житті чоловік працював нотаріусом, але з початком першого наступу Росії у дві тисячі чотирнадцятому пішов захищати країну. Вже під час повномасштабного вторгнення отримав поранення і нині проходить реабілітацію у Рівному. Для таких, як Віктор, та всіх українських військових, які продовжують захищати країну, з нагоди Дня Героїв організували концерт на літній сцені парку Шевченка.
То я себе не відчуваю героєм. Для мене особисто героєм це люди, які в даний час на передовій воюють і які віддали життя. Бог милував, я маю можливість спілкуватись з вами, любуватись Небом, з близькими спілкуватися. Багато людей, матерів, сестер, жінок, що вже такої можливості не будуть мати.
Послухати патріотичні пісні та виступи місцевих музикантів прийшли і родичі полеглих на війні захисників. Олена Крупко – двоюрідна сестра рівненського поета та військовослужбовця Максима Кривцова. Жінка каже, що її брат понад усе мріяв, щоб українське слово, пісню та традиції знали у всьому світі, а нащадки популяризували це все.
Він дуже пишався е, своєю країною, своєю нацією, молодим поколінням, яке підростало. Він був ментором у таборі, і він дуже радів за дітей, які і він бачив в них світле майбутнє. Він дуже радів, що ми з гордістю носимо е, українські вишиванки, що ми не просто їх одягаємо, як би нам сказали, а ми що відроджуються майстри.
День героїв – всеукраїнське свято, яке відзначають двадцять третього травня. Його запровадили на честь усіх захисників нашої держави, які боролися та продовжують відстоювати незалежність рідної землі.
Це нам дуже цінно, ми маємо пам'ятати, якою ціною дається наша незалежність, згадувати взагалі цих людей завжди, тому що це, наприклад, приклад того, що дійсно це герої, дійсно вони своєю мужністю, наполегливістю відстоюють перше свої сім'ї, нашу державу і воюють так само за нас.
Під час концерту усі глядачі мали можливість фінансово підтримати українське військо, задонативши будь-яку суму у скриньку, таким чином підтримавши сучасних українських героїв і зробивши свій маленький внесок у наближення нашої перемоги. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
До бюджету селища на Рівненщині повернули понад сто сімдесят шість тисяч гривень, переплачених за рації для Зе Ес У. Відомо, що у вересні дві тисячі двадцять третього Зарічненська селищна рада уклала з київським приватним підприємством договір постачання товарів оборонного призначення для однієї із військових частин. В договорі до ціни товару було включено податок на додану вартість, який сплачується покупцем. Проте, відповідно до вимог податкового кодексу, при купівлі товарів на потреби Зе Ес У Пе Де Ве не сплачується. Як наслідок, селищна рада переплатила приватному підприємству понад сто сімдесят шість тисяч гривень. Це стало підставою для скерування позову до господарського суду міста Києва. Приватне підприємство, не чекаючи рішення суду, самостійно повернуло надмірно отримані кошти. В рамках операції «Мігрант» на Рівненщині виявили ще одного нелегала. тридцятиоднорічного громадянина Узбекистану двадцять третього травня помістили до пункту тимчасового перебування іноземців і осіб без громадянства. Чоловік проживав на території України з порушенням міграційного законодавства. Його було притягнуто до адміністративної відповідальності. Крім того, прийнято рішення про примусове повернення до країни походження.
В Україні стартувала реєстрація на нову програму «Траєкторія». Ініціатива створена для підтримки захисників і захисниць. Це освітньо-грантова програма, пройшовши яку учасники матимуть змогу презентувати свої бізнес-проекти. п'ятдесят підприємців-початківців із найкращими результатами залучать по сто тисяч гривень на започаткування або розвиток власної справи. Участь у програмі можуть взяти ветерани, військові, дружини, чоловіки захисників. Заявки можна подати до шістнадцятого червня. Такою була ключова інформація на цю мить про нове віддалене робоче місце Рівненського ЦНАПу, шістдесят п'яту річницю місцевого спідвею та багато іншого розповімо вже у вечірніх випусках. Залишайтеся з нами, на все добре.